Вітаю, малята! Ой, який гарний ранок! Світить сонечко яскраво, у віконце до нас заглядає і на город нас усіх закликає. А в кімнаті вже Катруся прокинулась, милась, одягнулась і нам всім усміхнулась. Малята, а давайте сходимо з дівчинкою на город та подивимося, який гарний вродив врожай овочів. А подивіться, що це там? Ходить гарбуз по городу та питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я і здержав увесь рід. Ой ти гарбуз, ти перистий, з чим тебе ми будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Оце так врожай у нас на городі. А на згадку про наш врожай пропоную намалювати нашого господаря, гарбузика. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Пальчик, братик, де ти був? З першим братом в ліс ходив, з другим борщик я варив, з третім кашу доїдав, а з четвертим я співав. Пальчик, хлопчик, де ти був? З першим братом в ліс ходив, з другим борщик я варив, з третім кашу доїдав, а з четвертим я співав.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Малята, ось такі гарбузики в мене вийшли. А я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!